Показувати.
Дивимося, що тут показує.
Показую, вроді шапка, мама.
Так.
Ваш такий город.
11 секунд.
О, чудово.
Ну, зараз будемо говорити. Ще нікого немає. А де показує, що є?
Бачите, тут, мамусику, де нолик, котрий є.
Нолик. А, отам видно, скільки людей є.
Так, от нолик. Так.
Ну що ж, вчимося, вчимося.
Котрий сики. Так, зараз будете показувати.
Може, хтось появиться.
Так, 100%.
А як вони дивляться в ефірі, це є, що.
От у них на цьому сторінці показує, що типа ви хтось комп'ютера чи в телефоні.
А хто сидить біля комп'ютера, так?
Зараз почнеться, зараз нолик буде мінятися на цей, мінятися на ці, на...
Ага. Як хтось зайде і побачить.
Коли почнуть, так.
Ага, ну то.
Зараз так, шановні, заходимо, ставимо лайки, підписуємося на канал. Зараз мама буде показувати вам щодо ферміту. Як це? Перліт?
Перліт і вермикуліт. Це я це вивчала питання.
Вермикуліт, ага.
О, двоє.
А від
Доброго дня, доброго дня, шановні. Рада, що хтось є, хтось слухає мене, бо хочеться поділитися новими знаннями. Ой-ой, це вчорашнє, це в мене зараз інакше іде, Олексій. Так, шановні. Дивіться, в мене сьогодні, вчора була риба, а сьогодні я зайнялась новим питанням. Ви знаєте, я ніколи не використовувала у своєму садоводстві такі поняття, як перліт і вермикуліт. Олексійку, може, принеси мені пачки внизу там з перлітом і вермикулітом.
що саме? Ага, добре, покажу, добре.
Бо я вже приготувала, знаєте, для чого? Значить, я живцюю, ось можу показати. Бачите, живці. Але весь час ми жили в таких умовах, що не було, як кажуть, купувати ґрунт. То ми собі вдома робили, там десь з-під гною, який перегний компост, десь піску додавали, десь землі і звичайний ґрунт. Зараз ми в Канаді, і цього всього немає. Ми не можемо купити то все. Ага, добре, дякую. От, і у воді теж тримаю, тримаю, хочу показати, от просто у воді отакий бальзамін. Бачите, він дав корінчик, гарний. Так. Але це якось не так. Але я попробувала в цьому оце вермикуліт. Чому? Ось, бачите, пішли, купили такі коробочки. І оце таке біленьке, вони як перла.
А мені.
Тому це називається перліт. Бачите?
Ось. А є ще, ось показую, я більше його використовую, тому що я прочитала, що тут є ще й добриво, вермикуліт. Воно ось таке вермикуліт, і чомусь, ну, якось, я не знаю, більше мені сподобалось. От. І оце я вирішила живцювати у цей перліт. Бачите, ось у мене є такі живці гарні. Ось вони у воді постійно. Бачите, і довго корінці не дають. І тут треба слідкувати. Бачите, вони гарненькі. Такі гарненькі, але кожен час треба дивитися, чи не закінчилась вода. От. А це буває так, що вони якось іще й крутяться, бачите, виходять із води, хочу показати. Бачите? То я вирішила сьогодні зробити отаку добру справу, посадити їх у вермикуліт. І для цього я ось отака вже. Чим подобається, що цей вермикуліт, він вологий. Не треба, він завжди зберігає вологість. І я отак оці живці посажу от сюди, бачите, така із-під сметани. Так, оцей треба прибрати листочок. От. Зараз покажу. Ось отак от придавити. Це в мене такий ніж, я ним користуюсь, тут щось від це. Але ще ж хочу сказати, що я вниз трошечки перліта положила. Мені чомусь кажеться, що перліт не так обхвачує стержень рослинки. От, таким чином. І ще одне у мене тут. Бачите, ось як воно закрутилося. Напевно, чи багато води, чи мало, чи їм треба цього кисню цим живцям. Але, ой, от, але я їх уже сюди положу, отак, у цей вермикуліт. І тут є живлення, тобто є якісь мінерали в цьому перліті, тобто вермикуліті. А перліт, ось бачите, отак.
І вони собі, чому я кажу? Тому що, дивіться, я традисканцію укорінювала. Але я собі таку зробила, зараз покажу. Бачите, бутилочка із-під води, вершечок зняла, корінці туди, і тут дуже гарно видно кореневу систему, коли воно укорінюється. Бачите? Ну, а це ще вам скажу один такий мій спосіб, не знаю як. Дивіться, у мене були балконне диво, помідори старі, і вони в мене не проростали. То я, щоб позбавитись цього вже насіння, або воно росте, або не росте. Навіть страшно сказати, з якого року воно у мене. Колись в Україні купила. От. І я думаю так, ага, з правої сторони посажу жовті, а з цього червоне. Диво, от бачите? І жовте проросло, а червоного не, он одненьке десь. Ну, то нічого, от якраз буде кінець цьому. Буду брати вже із жовтого проросте, то вже буду брати своє насіннячко. Бачите, оце як гарненько зійшли. І вони дуже легко в цьому вермикуліті витягуйте, і корінці, ну, не пошкоджуються. От дуже мені подобається це так робити. От ще, ну, що ще б хочу показати. Теж використовую це, я дві коробочки, і ще зроблю оцей, теж посажу другу коробочку, бальзамін новозеландський чи новоавстралійський, чи якийсь, ой, забулась назву, не тримаються назви. То теж сюди зроблю, щоб коренева була більш така на справжніх умовах. О, подивіться, ще ж покажу свої. Оцю дуже, дуже люблю оцю герань. Хочу ще показати. Це в мене тут стіл. І герань, подивіться, яка вона гарна. Але подивіться, які довгі у неї. Можна подивитися, дивіться. Ось зараз покажу. Раз. Бачите? Два. Ну, то це, ну, десь 25 сантиметрів ось оця гілочка. Квітконіс чи цвітоніс. Ось, бачите? А оце, шановні, подивіться, яка різниця. Зійшла у мене рута. Рута я насінням сіяла, і вона так загубилася, і я не, ну, думаю, не сходиш, то не сходиш. Ну, що робити? І я висипала ось цієї коробочки, бачите, ось я теж посадила, відволікаюсь трошечки, отаку маленьку. Чекаю сходів. Ну, нема сходів, то я що, я цю ж землю не викину, куди попало. Я під вазон.
Викинула, аж дивлюся, сходить. А я знаю, як вона виглядає. Бачите, в неї таке сизе листя. Не зелене, а сизе якесь. І не знаю, чи вона буде зимувати, чи не буде зимувати. Але раз вона зійшла, це вона зійшла, считайте, рік була отам у землі. Ну, зійшла та й зійшла, будемо вирощувати. Ну, це моя любов. Трошечки щось йому не смакує. А бачите, я ще там теж висадила, бачите, пучок. То я теж помідори туди кинула, вони... Так, тут хтось пише, що чому не на виборах. А які вибори? В Канаді виборів немає в даний час. Так, і ще люблю таку гераньку теж покажу. Це вона, ну, цвіте. А, і ще хочу показати живці герані запашної. В Ізраїлі п'ють з неї чай. Прямо пучками обрізають і заварюють чай. Ну, тут у нас є поряд піцерія, і там, напевно, з тих країв тримають цю піцерію власник, то я в нього спитала, він дозволив взяти живці. Ось то я живцюю. Ну, от такі у мене, подивіться, справи. Ну, що ще можу показати? А, ще можу поділитися, шановні. Отакими коробочками, може, хто бачив вже, бо є відео. Подивіться, як зручно це молоко. 2 літра молока. То я, бачите, тут ось оцим, де закручується вниз, щоб вода сходила. А тут оце знімаю кришечку з цієї сторони і посередині. І тут у мене буде 2 рядочка квітів. Я буду сіяти, я вже чому приготувала, думаю, зроблю собі такі сьогодні, як кажуть, день задоволення. Дуже люблю, шановні, оце, напевно, вже вікове, пенсіонерка. От тому дуже люблю займатися вирощуванням квітів. У мене є тепличка, сад, будемо садити. Прийде весна, зробимо красу. Так що щиро вам вдячна, хто був, хто бачив, хто цікавиться. Пишіть питання, будемо відповідати. Хочеться спілкування. Ви знаєте, тут нема, ми в сільській місцевості, 20 кілометрів від міста, то хочеться поділитися, хочеться показати свою красу. Я по сайтах ходжу, дивлюся, як люди роблять, вчуся і хочу поділитися теж, як я роблю.
Бувайте здорові! Щиро вам вдячна, що зайшли на сайт. Пишіть відгуки, заходьте, лайк поставте, або, як кажуть в Україні, зараз пішла нова мода, кажуть, ставте файники. От, що було файно, що щось почерпнули, якісь знання, якісь новини. Щасливенько вам, миру і спокою. Бувайте здорові!